На жаль, єдиної думки у науковців з приводу того, щоб замінити пластик на біопакети, немає. Чому? З дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий рік в Європі проводилися величезні дослідження, які оцінювали таку величину, як Life Cycle Assessment, це вплив пакету, вплив тари на довкілля з моменту видобутку на неї ресурсів до її утилізації або розкладання в довкіллі. Так ось, якщо брати цю величину, то ці самі крохмальні пакети, вони є гіршими, ніж звичайні пластикові, тому що, щоб зробити такий пакет, треба виростити рослини, з яких буде видобуватися крохмаль, на основі якого буде робитися цей пакет. Знову ж таки, паперові пакети в тому дослідженні показали, що вони є гіршими, ніж пластикові, по багатьом показникам. Наприклад, тільки евтрофікація водойм, тобто цвітіння моря при виробництві паперових пакетів більше, ніж пластикових, у чотирнадцять разів. Тому сказати, що паперовий пакет або біорозкладний, він є набагато безпечнішим, ніж пластиковий, не можна. І тут знову ж таки найголовніша порада – відмовлятися від величезного використання пакетів. Хай буде одна сумка екологічна з тканини, яка буде служити вам п'ять-сім років, яка буде повторно використатися. І такі самі сітки для картоплі, для інших видів овочів та фруктів, щоб не використовувати ці одноразові. Тому що ці ще екологічні пакети, як їх і називають, вони постійно рвуться. І ви взяли пакет, він порвався, а, ну добре, візьму другий, він же екологічний, набираєте п'ять пакетів, а по суті робите таку саму шкоду для довкілля.